Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Улюблені браті і сестри, зі скорботою на душі ми говоримо в черговий раз. Церковний дзвін своїм заупокійним звуком скликав нас сьогодні в цю ранішню пору до храму. Звідка, звістка про смерть нашого волинянина, героя, не лише дійшло до розуму і до серця родини, що, що в них сталося. Воно, те, воно це торкнулося кожного із нас. Бо завжди для громади в ці дні, в дні війни, потрясінням є кожна смерть. Немає болі, яка б торкалася тільки родини. Це наша загальна біль. Ми завжди з тривогою слідкуємо, що там на Сході відбувається. І завжди чекаємо, що нарешті воно закінчиться, і ми спокійно заживемо. Але війна продовжується. І на великий жаль, на великий жаль, забирає молодих, здорових, оцих сповнених життя патріотів України. Як цих молодих дубів зрізає смерть, забираючи і кладучи на вівтар нашого з вами щасливого майбутнього. Завжди на все священне, що ми називаємо і пов'язуємо з церквою, з життям, з батьківщиною, ми кладемо найцінніше. Найцінніше приносимо і найдорожче до храму. Найцінніше віддаємо, коли народжується людина. Але й найцінніше віддає сама людина заради інших своє життя.
Не тільки сьогодні ми згадуємо алею, яка на нашому міському кладовищі. Тепер такі алеї появилися в багатьох містах. І сьогодні з півночі Волині також звучить молитва до Бога, тому що на їхній алеї буде сьогодні похований герой. Алеї слави, алеї скорботи, але алеї великої гідності і великого патріотизму, і великої любові. Це не просто алея героїв, це не просто цвинтар, це не просто могили. Їх можна назвати алеями любові. Іншого слова підібрати сюди не можна. Все це будуть суб'єктивні слова, які ми будемо говорити, бажаючи щось виразити. Але це алеї любові найбільше. Що цей молодий юнак міг зробити для, для нас, для нас, волинян, для всієї України? Виконати свій чоловічий обов'язок, захищати своїх рідних. Не від романтики, не від, від того, що нема чим зайнятися. Внутрішній порив людини бачити своїх ближніх щасливими і щось зробити як чоловік. І ми поряд бачимо багатьох людей, які на протязі нашого життя. І, здається, прості хлопці, прості дівчата одружуються, живуть. Але як часто ми не помічаємо, що поряд з нами герой. Простий хлопець, а скільки духу має всередині. Не завжди життя дає можливість виразити оцю справжню силу чоловічої, чоловічого духу. Ми інколи кажемо, багато хто каже, помільчав чоловік. Ні, неправда. Просто ще не зумів виразити себе. Не було відповідних обставин.
Але цей сонм, який ми називаємо сьогодні сонмом наших героїв, свідчить, що є справжні чоловіки. Це впевненість жінкам, що є кому захистити, є з ким сім'ю скласти, є за когось, за кого заховатися і на кого опертися. Це справжні наші герої. І як би не називалися ці організації, до яких вони входили, в патріотичному значенні цього слова, все це речі суб'єктивні. Найбільше, що в них є, любов до своєї держави через призму свого бачення, як він її вважав захищати і як розбудовувати. Священне Писання говорить, по ділах їх пізнаєте їх. Тому що сьогодні багато демагогів і людей, які ходять в формі, прикриваючись вивісками і говорячи патріотичні гасла. По ділах їх. І ми, стоячи біля труни цього героя, нагадуємо самим собі, хто ми в цьому житті. І що ми зробили для своєї держави. Не запитуй, що тобі дала і що тобі зробила Україна. Скажи сам перед своєю совістю, перед Богом і перед людьми, що ти зробив для України.
Ой, то його слова. Ой, Господи.
І вчинками славиться людина. Вчинками. Тому хай сьогодні цей день скорботи буде для нас днем натхнення. Днем натхнення гідності і днем великого подражання прикладу ось цього героя, який лежить в труні. Труна – це річ відносна, всі ми колись так будемо лежати. Але що про нас будуть згадувати? Як про нас будуть згадувати? І чи взагалі згадають? Попри одну могилу поприйдуть, а про, попри іншу будуть знімати шапку і будуть говорити: герої не вмирають. Бо дійсно славним життям, коротким, великим, малим, але славним життям прожили і славно, гідно його закінчили. От що є для нас сьогодні прикладом і для чоловіків, і для жінок. Тому що і жінки сьогодні на фронті воюють.
Але чоловіча участь – захищати свою батьківщину. Чоловіча участь – захищати свою віру православну, захищати свої традиції, захищати свої кордони. Так створив Господь. Така правда людська. Хай же ця правда людська, хай же наша молитва загальна лине сьогодні до Бога за спокій нашого героя, героя України Сергія. Проведемо його з честю, як колись наші діди і прадіди говорили слова: «Тебе ми з честю поховаємо, а завтра підемо в бій». Хто в ратний бій, хто в трудовий, щоб не було соромно, що Сергій даремно помер. Будемо будувати свою незалежну державу, будемо її захищати. Така наша участь, така наша сьогоднішня доля. Бог нам в поміч продовжувати те, заради чого помер Сергій. Заради незалежності, миру над нашим небом. І підтримаємо скорботну родину, яка сьогодні проважає в останню дорогу. Ми пишаємось вашим сином. Ми дякуємо вам за нього. Дякуємо, що виростили не просто сина, а славного героя України. Вічна йому пам'ять, Царство Небесне і слава Україні! Героям слава!